Ось цей випадок, це відео ми сьогодні розглядали на нашій першій лекції вступній скульптурний масаж обличчя. І я ще вам задала питання, той, хто не зайшов на курс, що тут неправильно. Я зараз вам скажу, що тут неправильно. І ви зразу зрозумієте, наскільки треба дуже ретельно підходити до вибору викладачів чи школи, куди ви хочете піти навчатися. Зверніть, будь ласка, увагу. Тут виконуються підбиваючі рухи, які тонізують скелетну мускулатуру. І зверніть, будь ласка, увагу на підборіддя, що ви там бачите. А ви там бачите гіпертонус підборідного м'язу, так звана персикова кісточка. Дані підбиваючі рухи на ділянці з гіпертонусом будуть ще більше його фіксувати. І от задайте собі питання, коли ви йдете навчатися до таких викладачів, чому ви навчитесь?